Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як ви можете отримати статус учасника бойових дій, якщо ви є добровольцем. Хочу нагадати, що під час того, коли в Україні почалася війна, дуже багато українських чоловіків вступали до лав тероборони, йшли самостійно до військкоматів для того, щоб не чекали повісток, для того, щоб захищати нашу країну. Якщо ви так само це робили, дане питання є врегульованим. Дуже цікаво, звичайно, воно є врегульованим в нашому законодавстві, але вам розповім. Якщо ви були і є добровольцем, починаючи з 24 лютого до 25 березня 2022 року, ви брали участь у захисті нашої країни самостійно, тобто брали участь у бойових діях, так і у складі добровольчих формувань, які взаємодіяли зі Збройними силами України, Міністерством внутрішніх справ. Відповідно, ви маєте право для того, щоб отримати статус учасника бойових дій. Наразі також хочу відразу відповісти на питання, що після 25 березня 2022 року, якщо ви стали добровольцем саме після цього періоду, на жаль, в законодавстві не міститься норм, як отримати статус учасника бойових дій. Тому, починаючи з цього періоду, з 25 березня 2022 року, ви маєте бути оформлені у військову частину як військовослужбовець, тобто маєте бути офіційно оформленими. Якщо ж ми говоримо про період з 24 лютого до 25 березня, для того, щоб отримати статус учасника бойових дій, вам потрібно подати до комісії на розгляд довідку, яка видана командиром військової частини, у складі якої ви служили, у складі якої ви захищали нашу країну або самостійно, або, відповідно, були частиною добровольчого формування. Якщо у вас такої довідки немає, в такому питанні теж є роз'яснення нашого законодавства. В такому випадку вам потрібно подати нотаріально завірені свідчення про період безпосередньої вашої участі у війні. Для цього такі свідчення має надати троє або більше свідків серед військовослужбовців, але які вже мають статус учасника бойових дій, і одним із свідків має бути командир підрозділу добровольця. Якщо ж хочу відразу зазначити, що комісія приймає рішення про надання або відмову в наданні статусу учасника бойових дій протягом місяця. Якщо ж добровольці не мають довідки, але під час виконання службових своїх безпосередньо обов'язків, після того, як брали участь у бойових діях, отримали поранення або контузію чи каліцтво, через те, що вони далі не можуть служити, потрібно обов'язково подати або медичні документи, які будуть підтверджувати наявність поранення, контузія, каліцтва, які безпосередньо отримані під час війни, або ж нотаріальне завірення свідчення про період безпосередньої участі у захисті нашої країни від не менш як двох військовослужбовців, які, відповідно, також мають статус учасника бойових дій. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, задавайте. Отак, таким чином, зараз на сьогодні статус учасника бойових дій можуть отримувати добровольці. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Якщо у вас є свій власний досвід, як ви отримували статус учасника бойових дій, пишіть мені, будь ласка, в коментарях, діліться, з якими труднощами на цьому етапі може зіткнутися людина, до чого їй бути готовими.